Якщо залишитеся зі мною до кінця цього відео, то нарешті зрозумієте, чому нам так хочеться їсти овочі. Не лише тому, що так колись радили мама чи бабуся. Почнемо з першої категорії – листова зелень. Це шпинат, капуста, мангольд, рукола та всі різновиди салатів. Уся ця зелень має спільну рису. У ній дуже мало вуглеводів. Навіть у капусті, де їх трішки більше, важко з'їсти стільки, щоб це мало значення. Чому ж це важливо? Тому що низький вміст вуглеводів допомагає нашому організму працювати спокійніше, без різких стрибків цукру та перевантаження. Друга важлива група – хрестоцвітні овочі. Це броколі, цвітна капуста, брюссельська капуста, білокачанна та пак-чой. І тут теж майже немає вуглеводів, але є клітковина. Вона не засвоюється, проте відіграє надзвичайно важливу роль, про яку ми ще поговоримо. Я сам великий прихильник овочів, але перш ніж хвалити їх без кінця, треба розібратися, чому вони насправді корисні. Бо навколо цього стільки суперечливих тверджень. Ось, наприклад, я натрапив на відео, де автор називав зелені овочі супергероями, які прочищають артерії і зміцнюють серце. Звучить красиво, майже поетично, правда ж? Але, на жаль, це не зовсім так. Не існує поживної речовини, яка могла б буквально очистити артерії чи знизити тиск сама по собі. Коли люди чують такі фрази, вони сприймають овочі як чарівні ліки. Але це не ліки, це їжа, і працює вона зовсім інакше. За десять хвилин того відео я почув десятки гучних висловів. Овочі – супергерої, крилаті захисники серця, вірні стражі судин. Слухається захоплююче, але не дає жодного розуміння, як усе працює насправді. Такі історії можуть навіть ввести в оману. Бо коли ми робимо щось із неправильної причини, ми втрачаємо сенс справжньої, тієї, що дійсно важлива для здоров'я. Тож сьогодні ми розберемося без прикрас, чому овочі справді корисні і за що організм дякує нам, коли ми додаємо їх у свій раціон. Головна проблема в тому, що ми, за... ми бачимо біль і лікуємо біль, бачимо тиск і знижуємо тиск, не розуміючи, що це лише поверхня айсберга. Потім з'являються люди, які кажуть: їжа – це твої ліки, не потрібно таблеток, просто їж правильно. Звучить чудово, але це те саме мислення, тільки в іншій обгортці. Ми просто замінюємо одну пігулку на іншу, тепер замість таблеток призначаємо продукти. Проте сам підхід не змінюється. Ми все ще шукаємо чарівну річ, яка вирішить усе за нас. Така логіка не дозволяє побачити головне – справжні причини, що запускають хвороби. Ми залишаємося в пастці поверхневих рішень і не розуміємо, як насправді працює наш організм.
Якщо ми хочемо, щоб овочі очищали артерії, треба спочатку розібратися, що ж ці артерії засмічує, що викликає серцево-судинні захворювання. Для простоти можна виділити три основні чинники – спадковість, хронічне запалення та окислювальний стрес. Саме вони є фундаментом більшості проблем із серцем. Тепер логічне питання. Якщо овочі нібито чистять артерії, то, можливо, у них є речовини, що впливають на ці процеси. Але відповідь – ні. Хоча, давайте залишимо невеликий знак питання, ми ще повернемося до цього. Чи здатні поживні речовини самі по собі вирішити ці проблеми? Знову ж ні. І тут варто копнути глибше. Бо справжня причина більшості серцевих хвороб не нестача брокколі, а надлишок переробленої їжі, цукру, рафінованих вуглеводів і рослинних олій низької якості. Саме ці продукти створюють інсулінорезистентність – стан, коли клітини перестають реагувати на інсулін. Ми починаємо переїдати, рівень цукру постійно зростає, а організм виробляє ще більше інсуліну. З часом це призводить до діабету другого типу, метаболічного синдрому, ожиріння і разом із ними до проблем із серцем і судинами. І ось вона, справжня причина, яку часто маскують гарними гаслами про чарівні овочі. І ось виникає питання: якщо овочі не є чарівними ліками, то навіщо ж вони нам? Як саме вони допомагають? Перш за все, коли ми додаємо у свій раціон свіжі овочі і корисні продукти, вони автоматично витісняють шкідливу їжу. Їдучи більше корисного, ми менше тягнемося до переробленого. Якщо у вашій тарілці багато овочів, просто не залишається місця для фастфуду чи солодощів. Це вже велика перемога для серця і судин. До того ж, багато овочів містить мінімум вуглеводів. Це означає менше цукру в крові, менше інсуліну і поступове відновлення нормальної роботи організму. Так, в овочах є поживні речовини, вітаміни і мінерали, тобто мікроелементи. Їх часто називають суперпотужними. Але насправді це перебільшення. Так, вони корисні, але не унікальні, адже ті самі вітаміни і мінерали є в м'ясі, рибі, яйцях, горіхах і насінні. Тож саме мікроелементи не роблять овочі винятковими. Друга група речовин – макронутрієнти – білки, жири і вуглеводи. Але їх в овочах небагато, значно менше, ніж у продуктах тваринного походження. Тож і тут не їхня головна сила.
То в чому ж унікальність овочів? У тому, що в них є так звані непоживні речовини. Звучить дивно, правда? Ми звикли думати, що чим більше поживного, тим краще. Та ці непоживні речовини мають надзвичайно важливу функцію. Вони впливають на наших маленьких співмешканців – кишкові бактерії. У нашому кишечнику живе приблизно сорок трильйонів бактерій. Це цілий мікросвіт, величезна спільнота, яка займає площу, порівняну з середнім будинком. Вони постійно взаємодіють із нами, допомагають нам засвоювати їжу, регулюють імунну систему і навіть впливають на настрій. І ось ці непоживні речовини допомагають контролювати баланс між корисними і шкідливими бактеріями. Вони пригнічують патогенні мікроорганізми і підтримують доброзичливих жителів нашого кишечника – симбіонтів. Симбіоз означає взаємну вигоду. Бактерії отримують середовище для життя, а ми – здорове травлення, сильний імунітет і краще самопочуття. Сучасна наука вже настільки високо оцінює значення мікробіому, що вчені називають його окремим органом на рівні з серцем, печінкою чи легенями. Одним із найважливіших непоживних компонентів є клітковина. Ми часто навіть не помічаємо, що вона – ключ до здорового кишечника. Клітковина – це вуглевод, який наш організм не може розщепити. Його структура трішки інша, тому наші ферменти не бачать її. Зате її чудово бачать і їдять наші бактерії. Для них клітковина – це їжа, джерело енергії та життя. Вона не лише додає об'єму їжі і допомагає кишечнику працювати, а й годує наших мікробних друзів. А ситі мікроби – це спокійний живіт, гарне травлення і міцний імунітет. Та клітковина не єдиний козир рослин. В них є ще одна особлива група речовин – фітохімікати. І саме вони відкривають перед нами справжню магію природи. На сьогодні науці відомо вже понад десять тисяч різних фітонутрієнтів, і хто знає, скільки ще ми відкриємо в найближчі роки. Ці речовини – своєрідна система захисту рослин. Як у кактуса є колючки, а у змії отрута, так і кожна рослина має власний спосіб оборони від ворогів. Фітонутрієнти діють як м'які природні токсини, які відлякують комах, грибок і цвіль. Саме завдяки їм деякі трави й овочі мають протибактеріальні чи протигрибкові властивості. Можливо, ви чули знайомі назви – поліфеноли, фенольні кислоти, стильбени, ресвератрол, куркумін. Але якщо ні, не хвилюйтеся, знати всі ці терміни не обов'язково.
Головне зрозуміти, ці сполуки не є поживними речовинами в звичному сенсі, ми не засвоюємо їх як білки чи вітаміни. У більшості з них дуже низька біодоступність, тобто вони майже не потрапляють в кров. Ми з'їдаємо їх, вони проходять через травний тракт і залишаються там. І це добре, бо саме в кишечнику вони виконують свою головну роботу, взаємодіють із нашою мікрофлорою, підтримують баланс бактерій і стримують ріст шкідливих мікроорганізмів. Маленька частка може все ж потрапити в кров і мати певний ефект, але головна користь відбувається саме в кишечнику. Та варто пам'ятати, все, що діє як природний захисний механізм, може в окремих випадках викликати реакцію. У деяких людей фітонутрієнти можуть спричинити підвищену чутливість. Це називається гіперчутливістю, коли організм реагує запаленням на те, що більшість людей переносить спокійно. І тут починається цікаве. Чому одні реагують, а інші ні? Все знову впирається в стан кишкових бактерій. Якщо мікрофлора порушена, це називають дисбіозом, організм може не переносити певні продукти. Ті ж самі овочі чи спеції у різних людей викликають абсолютно різні реакції. Більшість харчових алергій прямо пов'язані з тим, які бактерії живуть всередині нас. Одні види допомагають переносити їжу, інші створюють запалення. І тоді виникає замкнене коло. Дисбіоз викликає реакцію, реакція посилює запалення, а запалення ще більше руйнує баланс бактерій. Щоб розірвати це коло, треба насамперед зменшити запалення. Це означає поступово прибирати продукти, які викликають реакцію саме у вас. Дехто починає з відмови від зернових, хтось з цукру чи певних видів овочів. Але якщо організм дуже чутливий, обмежень стає все далі більше, а проблеми не зникають повністю. Саме тут деякі люди переходять на так звану м'ясну дієту. Вони помічають, що м'ясо – це чи не єдина їжа, на яку організм не реагує. Для багатьох це стає порятунком. Запалення стихає, алергії зникають, самопочуття покращується і здається, що ось вона ідеальна система на все життя. Але я не думаю, що це оптимальний шлях, бо для справжнього здоров'я нам потрібна жива, різноманітна кишкова флора. Так, м'ясна дієта може стати тимчасовим рішенням на тридцять, шістдесят чи навіть дев'яносто днів, щоб зняти запалення і дати організму переподих. Але далі потрібно відновлювати баланс і повертати життя в мікробіом.
Коли запалення під контролем, можна починати процес відновлення. Це означає поступове заселення кишечника корисними бактеріями. Для кожної людини цей шлях свій, комусь достатньо кількох тижнів, а комусь потрібні місяці спроб і помилок. Ми всі різні, і наша мікрофлора теж.
Наука про це тільки розвивається. Уже з'являються сучасні тести, що аналізують Д Н К бактерій у кишечнику, і вони допомагають зрозуміти, яких саме мікроорганізмів бракує. Далі – пробіотики, ферментовані продукти, домашній йогурт. Для когось це простий процес, а для інших – довга подорож до рівноваги. Але результат вартий зусиль. Коли мікробіом відновлюється, імунітет зміцнюється, травлення поліпшується, а тіло починає працювати гармонійно. І це стан, який хочеться зберегти. Щоб підтримувати баланс, потрібно продовжувати годувати свої бактерії клітковиною, різними овочами, спеціями, природними рослинними речовинами. Ключове слово – різноманіття. Чим більше видів клітковини, овочів і фітонутрієнтів, тим більш різноманітною і міцною буде ваша мікрофлора. Саме тому безглуздо складати рейтинги суперпродуктів і ставити одні овочі вище інших. Усе працює в балансі. Нам потрібно кілька чашок овочів на день, різних кольорів, форм і смаків. Бо кожен вид підтримує свій куточок мікросвіту всередині нас. Та є речі, на які варто звертати увагу, наприклад, пасльонові – помідори, баклажани, болгарський перець, картопля. Вони містять лектини, білки, що можуть подразнювати кишечник. Для більшості людей це не проблема, але якщо у вас підвищена чутливість або запальні процеси, ці продукти варто обмежити. Навіть якщо ви добре їх переносите, пам'ятайте про вуглеводи. Якщо ви боретеся з інсулінорезистентністю чи діабетом, тримайте рівень споживання низьким, однозначні цифри завжди безпечніші. До четвертої категорії належать цибульові – звичайна цибуля, часник, цибуля порей, шалот. У них небагато чистих вуглеводів, зате є фруктоолігосахариди, потужні природні пребіотики. Вони чудово живлять добрі бактерії, але якщо у вас синдром надлишкового бактеріального росту СІБР, то краще їх тимчасово уникати, інакше можуть з'явитися вздуття і гази. П'ята група – коренеплоди – морква, ріпа, пастернак, селера, брюква, солодка картопля. В одних дуже мало вуглеводів, в інших більше, тож усе залежить від вашої мети. Якщо ви на кето-дієті або контролюєте цукор, тримайтеся продуктів з найменшими цифрами. Солодка картопля, наприклад, швидко виведе вас із кетозу. Шоста група – гарбузові. Кабачки, гарбуз, батернат, жолудева гарбуз. У кабачках майже немає вуглеводів, а от деякі види гарбузів трохи солодші.
Сьома – бобові – горох, стручкова квасоля, сочевиця, едамаме, чорна квасоля. Зелена квасоля – чудовий варіант навіть для низьковуглеводного харчування, тоді як сочевицю краще вживати рідше. Восьма – гриби. Вони, звісно, не овочі, але настільки близькі до них у користі, що ми говоримо про них разом. Білий гриб, печериця, шиїтаке – усі вони містять мінімум вуглеводів і багато корисних сполук. Дев'ята – стеблові овочі – селера, спаржа, ревінь. Усі вони чудово вписуються навіть у найсуворіші дієти. І нарешті десята – фрукти і ягоди, які ми часто називаємо овочами. Авокадо, оливки, гарбуз, малина, ожина, полуниця, кокос, огірки. Усе це природне джерело клітковини і користі. Фрукти, на відміну від більшості овочів, не потребують такої кількості захисних речовин, тож часто легше засвоюються і безпечні для відновлення мікрофлори. І пам'ятайте, головне, наш мікробіом – це живий орган. І чим більше різноманіття у вашому раціоні, тим гармонійніше працює цей орган здоров'я. Якщо вам сподобався цей матеріал, обов'язково підпишіться, натисніть дзвіночок і не пропустіть наступні відео, бо розуміння того, як працює ваше тіло, це справжній шлях до здоров'я.